Я думаю, що після різких заяв Євросоюзу з одного боку, а після того зорепаду, який відбувся двадцять четвертого серпня на плечі тих людей, які фальсифікували цю справу, кожен робить спробу вислужитися перед президентом України і довести свою необхідність і дотичність до цієї справи, якнайшвидше оголосити вирок у справі Тимошенко. Вчора це робив, брехливо робив прем'єр-міністр України, сьогодні це так само брехливо робить генеральний прокурор. Напевно, дійсно можна погодитися, що Генеральна прокуратура щось там довела. Особливо після того, як половина людей, які підписали довідку про нібито збитки, відмовилися від цього під час судового розгляду. Зараз іде допит експертів, які теж відмовляються від половини тих висновків, які вони зробили. Коли кожен свідок говорив лише про ті обставини, на які посилалася Тимошенко під час, під час своїх пояснень і під час формування своєї правової позиції. Коли все, що змогли витащити представники прокуратури, це негативні оцінки контрактів, що само по собі просто не може бути предметом кримінального переслідування. Тому е, кожен день, напевно, зараз будуть лунати заяви про те, що вчергове двірник дядя Вася або тьотя Маня визнали знову Тимошенко винною. Лише задля того, щоб попасти в перелік осіб, більш наближених до президента, а також до тих осіб, яких винагородять в той чи інший спосіб за фальсифікацію цієї справи. Дякую.